Всім привіт! <clears throat> З вами Юра В. І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий от прищепкомет. Для цього нам потрібно ось така от трубочка з туалетного паперу. Вона має бути твердою. Їх треба мати 4, змотати ізолентою, потім замотати чорною ізолентою, щоб було красивіше, ну це хто хоче. Зроби ось тут навхрест має бути желізні палки, щоб тримати прищепки. <clears throat> І щоб інший кінець треба примотати 4, 5, хто хоче скільки промотати сюди прищепок. І я стикнувся з такою проблемою, то що вони згинались, ось ця от труба. Для цього я зараз покажу. Взяв кришечки від ручки, відрізав хвостики і причепив ось сюди. Бачите? Потім для цього фонарик, ну, як хто хоче. Я взяв спеціальний фонарик, купив. Ось такий от. <clears throat> Для цього нам виготовлено треба чорна ізолента, два ковпачка, прищепки, желізні палички, щоб виступало на 5 мм, 3 звідси, щоб було по 4 боках. <clears throat> Проста ізолента, як я вам казав, ті от трубки потрібні. І як робити патрони. Патрони від прищепки пружинка і до пружинки проста резинка. Зараз покажу, як вона защипається.
Пружинка ось сюди защипається, так, щоб не було ось тут, а ось тут на самій нижній дирці. Треба натягнути і защепити на желізні палки. І якщо б порвалася резинка, то не страшно, можна зав'язати гуц. Потім, як ви зав'яжете, буде ось така от дирка може бути. Її защипайте іншу. Вона буде болтатися. Зараз покажу. От звідси натягнуто аж сюди. Чим більше таких штук з туалетного паперу, то <clears throat> чим більше таких штук з паперу, тим сильніше натягнута резинка. Тепер як вона стріляє? Вона стріляє не дуже сильно, але